Хотіла вам надати відеообзор електричної плитки, яку ми придбали фірми Luxor. Значить, по-перше, що мене здивувало, тому що мені зразу сказали, що стекла, це стеклокераміка, стеклокераміка французького виробника відомого. Вона дійсно виявилась такою, як я собі уявляла, яка повинна була бути стеклокераміка. Що з приводу самої плити? Дуже-дуже зручне її використання. Ви нажимаєте кнопочку «Включити», потім ви нажимаєте одну з трьох комфорочок, яку ви вибрали, перша, друга, третя, і або е, плюсик додаєте плюсик, або ви додаєте, е, е, просто водячи, водячи отак от пальчик, і вона додає температуру закипання. Значить, оце я в, в, в основному цю конфорочку використовую. Тут можна використовувати ще одну, тут ще одну. Тобто я, значить, це був осознаний мій, мій вибір, тому що я вибрала, хотіла, щоб вона була дуже компактна, і три штуки конфорки мені підходять для повсякденного використання сім'ї ем, з трьох дорослих людей. Тому е, отаке компактне розташування мені підходило. То ви можете ставити тут будь-якого розміру каструлі, будь-якого розміру сковородки. Значить, влазить велика каструля на майже чотири літра і дуже чудово вміщується сковородка розміром двадцять вісім сантиметрів в діаметрі. Е, закипає вода дуже швидко, дуже швидко все відбувається. Очищується вона елементарно. Якщо ви маєте таке бажання, щоб вона була завжди в ідеальному такому вигляді, після кожного приготування просто серветочкою витерли, і все у вас чистенько, сухенько і якби чудово виглядає. Отак от вона біленька, дуже приємний білий колір. Я цілком задоволена якістю, як вона вписалась в наш інтер'єр.
Beating up the beat. Beating up the beat. Beating up the beat, hear the sound of the drum roll. Put it in the pot, make it sizzle like gumbo. Early on the grind all day till the sun go.
Be on the beach like a knockout combo.
Combo, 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 like combo, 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 like like combo, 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 combo.
Be on the beach like a knockout combo. Beating up the beat, hear the sound of the drum roll. Put it in the pot, make it sizzle like gumbo. Early on the grind all day till the sun go. Be on the beach like a knockout combo.